Галка прилетіла. Повторюю, галка прилетіла. Прийом!
Господи, Галина Никифоровна, не лякайте так. Лелелка в гнізді. Приземляйтесь.
Як там наш об'єкт?
Об'єкт на позиції. Він явно нервує.
Звісно, нервує, а яка красуня перед ним. Та ти! Диви на неї, білявка, а як хвостом крутить.
От прости, Господи. І навіщо він їй здався? Худющий, обшарпаний, вічно по смітниках риється. Агент Галка, мені ці газети заважають слідкувати за об'єктом. Якийсь застарілий метод.
Пропоную інновацію. Маскуємось під місцевих бабусь.
Прийнято. О, як чудово, від справжньої бабці не відрізнити. Справді? Так точно.
Чудово. Але ми відволіклися, агент Лелека. Ви сьогодні вносили дані до журналу спостережень?
Ображаєте. Це вже звичка. Об'єкт з'явився на позиції о восьмій сорок п'ять. Сьогодні на дві хвилини раніше. Поводив себе підозріло. Видавав дивні звуки, чим привернув увагу невідомої молодої особи. Молода особа вже дві години вагається, чи вступати з ним у контакт.
Я б на її місці не вступала. Знову до смітника поліз. Булку з маком їсть. Наркоман. Внесіть це, агент Лелека.
Записую.
Мені здається, він нас помітив.
Він завжди слідкує за нами, тільки робить вигляд, що ні, невдячний.
Здається, наближається.
Невже таки підійде?
Добрий день.
Добрий день, Льонечка, добрий день. Бабуся вдома?
Так.
А, ну добре, передавай їй вітання.
Годинник на правій руці. Що це може означати?
Що він лівша.
Знов нічого цікавого. Агент Галка, що робить наш об'єкт, бо я так далеко не бачу.
Злякався і знову забився в куток. А та молода особа.
Вона може бути кур'єром. Давайте говорити про щось буденне.
А я оце, Леся Павлівна, одну шкарпетку вже дов'язала, залишила ще одна і буде дві.
О, як чудово, Галина Никифорівна. Дві шкарпетки. Краще, ніж одна. Агент Галка, ви бачили? В неї в руках підозрілий пакунок.
Можливо, несе замовнику?
Думаєш?
Леся. Ця дівчина працює в найближчому поштовому відділенні звичайним кур'єром. Невже ти її не впізнала?
А, ти знову нічого цікавого.
О, наш об'єкт спочатку втік і знову з'явився. Але за ним хвіст. Знову той рудий бандит з другого під'їзду. Агент Лелека, на виліт, швидко!
Пішли нашого об'єкта. Все, полетів. І знову ми його врятували. Бо він, після того, як цей кіт його вхопив і ранив крило, став надто повільним. Хоч ми його і справно лікували, і навіть до ветеринара возили.
А як же? Ми поряд, і він у безпеці. Агент Лелека. Об'єкт залишив доказ на місці замаху.
А пам'ятаєш, Галю, як ми у вісімдесят третьому ловили шпигуна з кодовим ім'ям Сиве Перо?
А як же? Ми тоді ще з тобою премію отримали.
Як же цікаво було, а як нудно на пенсії.
Відставити, агент Лелека. Завтра підемо на озеро. Операція «Качиний дзьоб». А на сьогодні все. Місію завершено.
Прийнято. Ми гарно попрацювали.
Галка, де качки?
Агент Лелека, так і запишіть. О дванадцятій ночі на озері нема качок.
Записую, нема качків. Дванадцять.